Доброго часу, мої дорогенькі. Всі дуже просили подивитися Китай і Тайвань. Чи буде між ними війна? Отже, давайте подивимось, чи буде між ними війна і взагалі, як ця війна може вплинути на, на Україну, наприклад. Давайте, якщо це буде війна. Так. Давайте задамо, чи буде війна з Китаєм, Китаю з Тайванем до, давайте дивимося до кінця дві тисячі двадцять другого року. Чи буде війна? Дивіться, ем, я так розумію, що посадова особа Китаю вирішила, вирішила показати Тайваню про те, що, ну, хто тут головний, і повернути його до себе, додому. Карта правосуддя, тобто, що це буде правильно. Зараз це сімірка і четвірка мечів нам показує про те, що і принцеса мечів, так? А, зараз буде два лідера, це Китай, імператор, так, і принцеса мечів, це, я так розумію, що президент Тайваня, вони будуть, ну, показувати, і я вам скажу, що вони, Тайвань знав про намагання Китаю вдарити по ним. Отак вам скажу. Він працював над цим. Дивіться, я вам скажу, що це буде якийсь період, це не буде війною. От вони зараз трошечки постріляють в сторону Тайваню. Ну, такі будуть пугалочки вони. Щось буде зруйноване. Щось буде зруйноване. Але як такового, от чесно, нападу, от взагалі військових дій, такі як, як не дай Боже, в Україні, абсолютно немає. Тобто це буде такий показовий виступ для того, щоб, ну, Тайвань зрозумів, що Китай сильніший. Ну, ніхто і про це не, взагалі ніколи не сперечався, що Китай сильніший. Ну да, сильніший, але ж є свої нюанси. З приводу того, що ніхто не забирає у Китаю територію, але вони вважають, що Тайвань – це китайська територія. Так? Далі. Я вам скажу, що захист для Тайваню прийде з іншої країни.
Тобто зараз вони трошечки такі налякані з приводу цих всіх польотів ракет, які полетіли в сторону Тайваня, і там, ну, якась руйнація була. Але ем, С Ш А, я так думаю, що вони будуть допомагати їм. Вони будуть допомагати, і м, це не просто будуть слова. Вони допоможуть їм, і там якось все швидко вирішиться. От колісниця, вона завжди якби прискорює події, і вона дуже швидко вирішиться. Причому вирішиться, я так думаю, що це буде якийсь договір. Це буде якась мирова угода, і, ну, все буде вирішено. Ніяких там, от в цьому році ніяких там таких повномасштабних війн не буде. В наступному, ну, буде чи не буде, ми подивимося окремо. Так, чи буде, чи зменшиться допомога Україні від С Ш А, якщо вони будуть допомагати Тайваню? Давайте подивимося. Кажуть, що не зменшиться, навіть як, навіть, можливо, <laughs> навіть збільшиться, тому що зараз дуже працюється над цим. Але це дуже комусь не подобається. І я вам скажу, що ще навіть і е, Тайваню не подобається, що С Ш А допомагає Україні, оскільки вони вважають, що е, вони можуть більше допомагати їм. А, але допомога не зменшиться, допомога йде і вже працюється над якоюсь іншою допомогою. Так, дивіться, це будуть нові інші кошти. Зараз ми про них не знаємо абсолютно, зараз ще не домовлено. Це буде направлено на ресурси. Тобто якісь ресурси дадуть. Домовленість буде досягнута ось в найближчі дні, може тиждень. Я вам скажу, що вони вже підрахували, що вони можуть виділити Україні. Щось якась, скажіть мені, якась допомога, яка повинна бути нам направлена, вона вже відправляється. Тобто щось пішло, поїхало, так, поплило, а щось буде відправлено ось найближчі шість днів, мені кажуть. Далі, наступне. Наступна допомога, тобто, ну, така, вона не, не маленька, тому що семірка Пентаклів завжди каже, що вона не маленька. Вона вже ось-ось на підході. Тому там буде нова допомога.
Слухайте, і вона буде, вони якось почнуть з маленького, але дадуть, ну, дуже багато. Ось вона вже ось-ось-ось. Так. Ага, а, дивіться, ілюзії з приводу того, що дадуть ем, своїх воїнів, це ілюзії. Тобто США не дасть своїх воїнів. Не дасть. Не дасть. Не дасть нам чи не дасть. Вона не дасть нам, можливо, дасть Китаю. Отак вам скажу. Ну, з Китаєм у них дуже там тісні. Але вона дасть при певних обставинах. Якщо Китай прям нападе. Ось так вам скажу. Але вони збільшать як контингент. От коли вже буде там протистояння, от тоді вони дадуть своїх воїнів. От коли вже буде капець-капець в Тайвані, тоді вони дадуть. Але це буде... І виграють, до речі. <laughs> Але це буде не, не скоро ще. Не в цьому році. В цьому році такі будуть лякачки, пугачки. Таке. Не те, що... А допомога не зменшиться, навіть збільшиться, я вам так скажу. Тому що така фаза буде, що треба її збільшувати. Так, всім дякую. Подивились ми Китай і Тайвань. І всім вдячна. Дякую. Тихого вам тижня і слідкуйте за новими відео. Дякую.